Дуже багато до мене просять, обращаються, пишуть, дзвонять, щоб я дала якийсь быстрый заговор на деньги, щоб водилися. Пролистала дідову книгу, знайшла. Це таке, що можна самому поставити. Дивіться, а я ставлю, чистю денежні дорожки, відкриваю їх і запускаю денежні обороти і обряди. Є сильний дуже дідовий обряд денежний. Золотий обряд на руку ставиться на праву для денег. І на ногу золотий прицеп, щоб ноги несли туди, де деньги. Дуже сильна вещь. Ну, якщо кому це дуже так інтересно, пишіть мені. В описанні даю свій нік телеграма, пишіть туди. І так, зараз даю сильнейший заговор на деньги. Ложите в конверт денежну купюру або несколько і говорите: Мать пшениця, ти кормиш і млад, і стар, і нищих, і бар. От зерна даєш 10, і 15, і 20. Дай мені, своє ім'я називайте, деньгам зародиться, як цій пшениці, як вона днем і ночью растет, с голоду умереть не дает. Так пусть и деньги мои растут, и меня кормят. Ключ замок. Говорю на тому язику, на якому написано дідовою рукою. Не можу її змінити, бо це волшебні, заговорні, дійові слова. Ви самі розумієте. Підписуйтесь на мій TikTok, дуже багато буде інтересного.